Велосипед. Він стояв у кутку веранди, трохи похитуючись на одній підніжці, і згадував літо. Скільки доріг бачив, скільки пісень проспівав йому вітер у спицях. Вжу, вжу. Ось він неспішно чекає біля вечірньої лавки під жовтими ліхтарями, слухаючи тихий шепіт закоханих і згасаючі звуки дня. Дзень-дзень, озирався його дзвіночок у відповідь на сміх. А ось уже мчить звивистими лісовими стежками, де сонячні зайчики танцюють на його дзеркалах. Шурх, шурх, шелестіло листя під колесами. Трісь, трісь, тріщали сухі гілочки. Він пам'ятав, коли його колеса грузли в теплому піску на морському березі, залишаючи за собою тонкий пунктирний слід. Шш, шш, співало море свою нескінченну пісню. Тоді, здавалося, сонце триватиме вічно і не буде кінця цим легким безтурботним дням. Коли прийшла осінь, літня легкість змінилася дбайливою затишною ношею. Він возив додому кошики з ароматними яблуками з саду, щоразу дивуючись їхньому медовому запаху. Губ-губ! Падали стиглі плоди в кошик. А інколи він возив дорогоцінні мішечки з горіхами, зібраними в гаю. Цок-цок стукали горішки один об одного в мішечку на кожному повороті. Одного разу, коли перші тонкі крижинки затягли калюжі, він почув тихий кришталевий дзвін під колесами. Хрусь, хрусь! Це був перший подих зими. І ось він тут. За вікном гуде, завиває хуртовина. В'ю, в'ю, в'ю. Співає свою зимову колискову. А він слухає, слухає, як рип-рип риплять кроки по снігу, як тихо падає сніг на дах веранди. Пух, пух. Він стоїть і чекає. Чекає на першу весняну краплю, що задзвенить кап-кап, і на дзвінкий струмок, що пробіжить дзюр-дзюр. Він знає, що весна прийде, і на тебе десь у куточку теж чекає твій велосипед.